Привіт! Ми сьогодні по гриби, у нас вже ливень починається з відром.
Но он нам не мешает.
Юлька, покажи, яке ти відро взяла сьогодні.
У.
Коротше, все, вже заливає. Вже починає. Зараз, коротше, одягаємо дощовики і йдемо по гриби. Зараз під дощ гриби гарно ростуть.
Да-да-да.
Перший красавчик який. Оп! Ага, і клас.
Польський чи ні?
Да. Ось два красноголовця маленьких. Та ні, не бійся, він не це є. Вужик. Ті хальосі такі. Поліз. Да. Два. О. В пенючку заховався. Маленький. Красунчик такий. Не знаю, так ось лисички. Раз. Два. Ось лисичка два. Ось лисичок трохи. І теж, да? Ну так збирай там. Ось ще трішки лисичок. Хавічок. Оп. Маленький. Ти що, лисички, блядь? Давай, іди наріжемо двох трохи. Потроху візьмемо. Сіли поснідать по бутербродику. О, набрали грибочків трошки, у Юльки вже пів відра. Да. Так, це ж відео із групи з грибних буду дивитися, там тебе і мене всі знають.
Угу.
Це ж ми з Юлею познайомилися через групу. Так що Фейсбук і групи грибників зближають людей. О, так що не стісняйтеся, теж знайомтеся з людьми, шукайте собі компанію, ходіть по грибочки.
Дишить свіжим повітрям.
Да. Дивіться, як гарно. Ой, бляха, дерево тріщить.
Угу.
Красота. Так і співають. Підберезничок. Бабка називають. Блін, що в мене фокус, коротше, пропадає. Ось ще один красивого знайшла. Тоже підберезник, Юль. Та красивенний який, ти що? Да, бабка, бабка. Нашла, он дивіться, ну давай забирай. Ох, красень який. Диви, який красивенний. Ти що?
Давай я це як ти зрізаєш його. Я... О, та ти що. Ой, який красивий. Це зразу Юльна по сковороди покажи.
А, да.
Красивенький, та ти що.
Біленький.
Клас. Ага. Маховичок маленький. Ліс дуже сухий. Стільки сухих грибів, це просто капець. Ось. Маховик вообще, гляньте. Дуже багато сухих грибів. Що, є що? Нема. Сухо, капець вообще. Де красунчик. О, ну це й не сухий, слава Богу. Зразу два заховалися. Раз і два. Красиві які. О, сухі. І один сухий, і ще один сухий. Прикол щось. Я не знаю, що це. Глянь, які вони прикольні. Сироєшки в тебе? Прикольні якісь. Прийдеш, потім глянеш. Отак. Поляна сироїжок і всі червиві. Червиві? Ох, і жара, капець.
Молоденький.
Молоденький все одно. Ге? От тобі от. Боже, а жара не то, що дихати нічим. Гриби сухі, або червиві, або трухлі. Ну, ми не теряємо надежду. Конечно, ходимо, шукаємо далі. Опа, опа, опачки. О, наконец-то нормальний грибок. Не сухий, та ні. А, та да. Це ж білий?
Да, боровичок.
Боровичок.
По-моему, да.
Клас. Поляки, і ось раз, два, три, чотири. Тут три ось прям і знов сухі. Вон десь Юля йде із кущів, із дерев виходить. А я ось вийшла куди? Поляна, а на поляні це тут, мабуть, тренуються. Що вони, удари отрабатують? Отак, хоп. Отак от. А, у мене вже почти відро грибів. Ну, додому я ще не собираюсь. Лисички, поляки, пару сироїжок. А он Юлія нашла. О, а ну давай, зрізай. Красоту яку. Коротше, нагребли ми, бляха, грибів. Давай, зрізай. Ой, красота. А, сухеньке, нічого, зато не червиві.
Трошки підсушений, но хороший.
Красивий. Бляха, в мене по спині хтось бігає.
Не черві.
Ти що, красота. Понагрібали, бляха, грибів. Капець, блін.
Лисичок сьогодні дуже багато, скажи. Вообще класно. Ось уже прийшла додому. От Юльку відправила, і ось такий у нас урожай. Дуже так нормально лисичок. Навіть і думала, що буде менше. От. І два красноголовці, поляки, сироїжки, маховички. Коротше, такий у нас сьогодні урожай. Не дивлячись на те, що ліс сухий повністю, просто сухий, але все ж таки грибочки назбирали, відерце вийшло.